Ви просили вам показати мега смачненький і простенький в приготуванні ось такий вишневий тортик. Тому зберігайте рецепт і діліться з друзями. Яйця збити з дрібкою солі до пухкої піни, поступово додавати цукор. Влити олію, кефір і ще раз гарно взбивати, як використовую ось такий планетарний міксер. Додати просійне борошно з какао, потім погасити соду оцтом, перемішати до однородності, влити у форму діаметром двадцять сантиметрів і випікати при ста сімдесяти градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Остудити та розрізати на три коржі. Для крему я використовую сметану та згущене молоко, можна додати згущувач, добре перемішати. Коржі просочую я е, вишнею, в мене вишня у власному соці. Верх і бока також змащую кремом і прикрашаю крихкою, крихтою. Між коржами викладаю вишню. Дати тортику настоятися у холодильнику хоча б пару годин і можна смакувати. Я вам тортик не доскладала, так як вимкнули світло і в мене сів телефон. Тому я думаю, ви зможете скласти тортик самі. Смачного, мої любі, смакуйте, це дуже просто і смачно.